Давайте задамо собі таке просте питання. Навіщо нам своя держава? Слово «своя» ключове. Не навіщо взагалі в світі існують держави, не навіщо вони виникли, а навіщо нам, українцям, своя держава? І якщо ми будемо шукати відповідь, вона, по-перше, неочевидна, а по-друге, виявиться, що там відповіді типа, ну, безпека. Ну, безпека в складі імперії більша, вибачте. Ну, там самореалізація людини. Окей, завжди будуть держави, ну, потенціал самореалізації конкретної людини буде більший і можливості. То навіщо своя держава? Ну, там ми скажемо, окей, давайте, ми хочемо бути суб'єктними, ми хочемо самі визначати своє майбутнє. І тому нам потрібна своя держава. Клас, а хто ми? Це хто хоче визначати своє майбутнє? Що нас об'єднує? Чому саме в складі нашої, своєї, якоїсь окремої держави? І виявиться, що ми – це єдине, що нас об'єднує, але це єдине і є весь світ. Да? Нас об'єднує те, що ми носії однієї культури. Ми носії однієї системи смислів, ми однаково більш-менш сприймаємо світ. І однаково розуміємо різні речі. І тому, а це визначає вже те, що ми більш-менш однаково, але інакше, ніж інші культури, мислимо. І однаково розуміємо, як нам жити, і однаково розуміємо, яке майбутнє нас влаштовує. Або якісь риси того майбутнього, можливо, не детальні. Але, наприклад, воля і свобода і вольність нас точно в майбутньому влаштовує всіх. І тоді відповідь, навіщо своя держава? Нам потрібна своя держава, щоб визначати своє майбутнє, а визначаємо ми своє майбутнє, зберігаючи, захищаючи свою культуру. І державу народ творить в той момент, коли його культура доходить до такого етапу розвитку, що вже потребує подальшого гарантованого свого існування і подальшого розвитку. Розвиток – це не всі зміни, ви ж розумієте, да?